Так, друзі, всім привіт, компанія Автопарк U A з вами на зв'язочку. Opel Astra дві тисячі шостого року. Заїхала до нас в продаж, один і шість бензин, е, на класнючих дісочках, по кузову взагалі без е, нюансів, майже вся в рідній фарбі, є підфарбування, але зовсім не критичні. По салончику у нас так все виглядає, звичайна комплектація з передніми стеклоподйомниками, е, світло, круїз-контроль є у нас також по автомобілю, круїза у нас немає, є мультируль. По салончику все гарненько, абсолютно без нарікань, є трошки затертості на рулі, але взагалі не критичних. Салончик в нормальному, адекватному стані, як для цього року. Задній ряд автомобіля також в нормальному, адекватному стані, коврики Єва йдуть в подарок. По кузову показую, є фаркопчик на механіці. Знаходиться він у нас на Сумській два, місто Київ, біля метро Васильківської. Придбати його можна в кредит, лізинг та за готівку. Тому, друзі, чекаємо саме вас на перегляд даного автомобіля та е, його, до речі, можна купити в кредит, лізинг, за готівку, що я вже казав. І е, під'їжджайте, дивіться та забирайте даний варіант для себе.